Патріотичним автопробігом відзначили патріотичні миколаївці річницю знесення наметів сепаратистів. Рівно рік тому, сьомого квітня, у центрі Миколаєва знесли табір проросійських активістів, які закликали Путіна ввести війська в Миколаїв. Із такими гаслами вони проводили мітинги щовихідних. Терпець у миколаївців урвався після спроби сепаратистів захопити адміністрацію. Тоді на площі зібралося близько тисячі патріотичних містян. Опонентам вони дали час прибрати свій наметовий табір, коли ті не погодились, зрівняли його із землею. Сьогодні на згадку про це, попри шквальний вітер та дощ, із півтора десятка авто з прапорами проїхалися містом. Місцеві активісти обіцяють, тепер сьоме квітня в Миколаєві щороку відзначатимуть День боротьби із сепаратизмом.
Только гордость, наверное, может быть, э, так, за, за те события, которые были. Гордость за каждого э, горожанина, который сюда приезжал. Мы планируем, во-первых, на региональном уровне добиться, э, чтобы это был официальный день, день борьбы с сепаратизмом.